Ракетники ЗСУ знищили командний пункт 29-ї загальновійськової армії РФ на півдні України. Російські пропагандистські джерела стверджують про загибель старшого офіцерського складу і поранення командувача. Зазначається, що ЗСУ накрили КП 29-ї армії ракетним обстрілом. За словами джерел, виконуючий обов'язки командувача армії отримав важку контузію. Начальника штабу було поранено. Загинуло від 9 до 17 старших офіцерів. Загальна кількість трьохсотих уточнюється, але їх багато. Нагадаємо, 29-та загальновійськова армія – військове об'єднання сухопутних військ Збройних сил РФ чисельністю в армію, що перебуває у складі Східного військового округу та у мирний час дислокується у місті Чита, Забайкальський край. У 2022 році частини армії брали участь у повномасштабному вторгненні РФ в Україну. 11 березня 2022 року МВС України повідомило про ліквідацію командувача 29-ї загальновійськової армії генерал-майора Андрія Колеснікова. Точна локація розташування знищеного штабу 29-ї ЗВА не розголошується. Однак з інформації військового оглядача полковника ЗСУ Костянтина Машовця відомо, що угруповання цієї армії у 20-х числах вересня було розгорнуто на Мелітопольському напрямку у трикутнику Василівка, Пологи, Токмак. Крім того, частина 29-ї ЗВА Східного ВО, принаймні два БТГР, транзитом через Мелітополь вирушили на Маріупольсько-Волноваський напрямок. Генштабом ЗСУ також підтверджено знищення зенітного ракетного комплексу С-300 в районі міста Токмак, а також ураження ворожих позицій в районах населених пунктів Гуляйполе та Оріхів Запорізької області. Також повідомляється, що ракетні війська і артилерія уразили два пункти управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки ворога. Нагадаємо, загалом з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну окупаційні війська втратили понад 61 тисячу військових, а також позбулися близько 2435 танків.